Друзі, це вже друге відео, друга частина, як я роблю мостика. Друзі, дивіться, якого я стовпчика знайшов. Друзі, він хорошо заходить. Оце він заходить. Друзі, він лопнув повністю. Блін, так жалко. Капець. А ти ё-моё. Друзі, лопнув стовпчик, дуже жалко. А отак прям було б якраз хорошо б. Так вам кажеться криво, а так то воно рівно. Друзі, воно дуже рівно. Друзі, ніфіга він держиться. Друзі, у мене є одна ідейка, як це можна ісправити. Ще й така нормальна доволі ідейка. Фух. Ні-ні-ні, це поки що не моя ідея. Це я так хочу приміряти, подивитися, знайшов стовпчика якогось. Ох ти ж йо-моє. Ну, друзі, він дуже хорошо забивається, я вам скажу. О, хорошо. Ідеально. Друзі, ідеально! А тут, мабуть, оце стовпчиків цих не буде. Ні, стовпчиків тут не буде. Ми їх таких довгих положимо аж до берега тако. Та і все. Та й буде Чікен Макнаггетс. Оба. Оцього зараз виламати треба. Друзі, він не виламується. Курва. О, есть, тріснув. Хорошо. Він тут нафіг не надо тепер. Тепер нам треба ще сюди стовпчика все поставити. Оцей буде, ні?
Будет ли он сюда? Друзі, ідеально! Те, що він так шатається, це нічого страшного. Ой, його ще треба забивати. Друзі, оцього треба ще забити. Ой! Походу ця тріснула. Чи ні? Зараз побачимо. А, друзі, вона тріснула. А це, друзі, верба крепка штука, конечно. Оп. Хорошо. Друзі, ну я так розчитую десь на відео три, я думаю. Ні, друзі, все-таки ми його зробимо, я вам кажу, ми його зробимо. Бачите, як у нас прогрес іде вже. Так. Друзі, коротше, пилка в нас не ріже тепер. Пішов я, коротше, по ножовку. Друзі, приніс я, коротше, ножовку, блін. Пилку заніс, бо вона нікуди, ну. Вона різала, все ідеально було, а цепка треба тепер точити. Так, работаем. Ой, що це таке? А. Все отлично. Так. Оп, хорошо. Воно. Отлично, значит. Так, э, работаем. Що нам зараз? Нам зараз сюди во перемичку надо, десь по цю воду. По сюди десь. Так. О, в принципі, оця тут не надо, я думаю. Ну, мені так показалось, наче вона тут і не надо. Так, загнули гвоздя, дивимося. Та ви що, ще й обрізати надо. Так, можна, я думаю, чуть вище приподнять. Так, оба. Ой, щось за ветки. Нормально? Нормально. Фух, так, обрізаємо. Де ножовку? А, все. Чого так може можна поставити буде. Короче, поживем увидим.
Так. О, так як планувалось, так воно й одрізалось. Зараз, друзі, будемо в тій палці робити пази. Так, друзі, зробили ми пазики, такі пази. Пази. Щоб менші гвозді були. Ну, щоб вставлялись менші гвозді. Ось дивіться, які пази поробив. Думаю, паде. Паде, паде, да. Тепер сверлимо нюрки для гвоздів. Нюрки для гвоздів сверлимо і шуруємо. Оп. Оп. Оба. Піде. Раз. Все прибили, считайте, що.
Ой, блядь. Одна балка готова, друзі. Так. Робимо далі, йо-моє. Ну, що у нас ця вона ляже сюди чи не ляже? Ні, не ляже. То значить вона піде сюди. О, да. Да, вона, значить, сюди піде. Ой, блядь. Так, поки що хай лежить. Інтересно, чи ця не буде прогинатися. Ого, ще одну цю тут. Куди вона ляже сюди, о, чи ні? Звісно, ляже, дивіться, яка гарна. Красота-то какая. Ох і красота-то какая. А, друзі, я забув вам сказати, яку я ідею хочу зробити. Хочу там де поламалося, досточку поставити. Прибить досточку на гвозді. І мені кажеться, воно буде ідеально держати. Фух, так. Ну, я думаю, оці рельси ще поробимо і все на сьогодні, я думаю. Так, скільки це в нас там время вже? Ну. Так, ще время, ще время у нас є. Так, робимо. Так, так. Ох ти ж, йома, оце я провалився тільки що. Друзі, у мене ще акумулятори сівші, як назло.
Друзі, беремо ножовочку, йдемо по доску. Зараз я десь знайду кусочок до. Друзі, дивіться, знайшов ось таку досточку, вже нюрочку проробив. Ой. Ох ти ж, як я пішов. Пізд... Фігні. Так. О. Ладно, я думаю, піде. Так, друзі, зараз будемо обрізати. Ох ти ж, йома, опять провалився. Ой, а що у нас там по минутах хоч? Блін, шістнадцять минут. Так, друзі, всім пока. Зараз буде ще одна часть.